Народний депутат України жорстко підпалив п'яту точку іншим людям у студії, і сьогодні ми про це з вами подивимось. Також в нас є дуже багато інших цікавих заяв з приводу Т Ц К, і в мене інколи виникає всього лиш одне єдине питання. Що в головах цих людей і чи насправді в них відсутні причинно-наслідкові зв'язки, про які, в принципі, зрозумілі абсолютно всім іншим адекватним людям. А давайте до всього по порядку, дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Як завжди, друзі, дякую кожному з вас. І давайте почнемо з заяви командира першої О Ш П Дмитра Філатова.
Сейчас е, С З Ч перетворилося як в вид спорту. Ну, хлопці є там С З Ч по вісім разів. Тобто це вже перетворилося в вид спорту. І треба шукати рішення. Треба шукати, як е, зменшити кількість С З Ч. п'ятдесят відсотків С З Ч з навчальних центрів. Люди ж ні разу не воювали. Люди не можуть виправдати е, свої дії. Ну, як?
От перше, як е, можна не розуміти, чому люди з навчальних центрів тікають, ідуть в С З Ч, так? От він не може зрозуміти, чому це так відбувається. Але, в принципі, кожна адекватна людина, якщо просто подивиться ці тонни відеоконтенту цих добровольців, які потім потрапляють в ці навчальні центри, пакують працівники Т Ц К, витягують з автівок, закидують в буси, збивають на велосипедах і так далі, то мені здається, що в кожної здравомислящої людини в голові зразу є чітке розуміння, чому вони тікають з полігонів. Бо держава їх не захистила, в Т Ц К їх права було порушено, їх під тиском заставили щось попідписувати, їм за десять хвилин пройшли В Л К, інколи навіть без їх участі в тому всьому. Їх потім точно так само примусово відправили на полігон, вони там говорять про те, що порушили їх права, з них всі посміялися і все. І кажуть, все, ти тепер військовослужбовець. А людина не розуміє цього, і вона, в принципі, на це там якоїсь е, свої згоди не давала, плюс її просто викрали з вулиці і, і зробили військовослужбовцем. <clears throat> Навіть не по законній процедурі. Бо хочу нагадати, що представники Т Ц К не мають права, в принципі, абсолютно взаємодіяти з е, цивільними. І те, що це відбувається, це просто відверті звичайні злочини. І точно так само без відповідних рішень судів поліцейські також не мають права тих, хто не оновив свої військово-облікові дані, пальцем чіпати. І навіть якщо вони пальцем когось чіпають і проводять адміністративне затримання, то вони не мають права цих людей відвозити в Т Ц К, їх відвести або в суд, або до е, відділку поліції, де мають встановити їх особу, е, провести їх по процедурі і відпустити. От, бо це не якийсь там кримінальний злочин, щоб їх треба було ловити і десь там утримувати. А е, що ми маємо по факту?
Ми маємо е, відлов людей, власне, працівниками Т Ц К, потім їх відвозять в е, будівлі Т Ц К, там їх незаконно утримують, позбавляють їх телефонів, залишаючи їх зв'язку, не пускають до них адвокатів і все інше. І далі під примусом, під психологічним, під фізичним тиском заставляють їх підписувати те, що треба підписати, бо в них горить план. Ця е, вся процедура, вона абсолютно ніяк не корелюється з законами, які діють навіть зараз під час е, військового стану. Не можна виправдати злочини проти цивільного населення, не можна це виправдати ні, я, ні тим, що відбувається, так? Не можна це виправдовувати тим, що війна і так далі. Це просто в, в такому випадку ця війна абсолютно і повністю весь свій сенс. І от допоки навіть такі командири не второпають в своїй голові, що все має відбуватися по закону, а якщо ці закони вам не підходять, то їх, вони не мають права приймати просто рішення, ці закони порушувати, так? І, і вчиняти кримінальні злочини, бо їм треба, бо війна. А в такому випадку треба звертатись до депутатів, подавати відповідно свої прохання, так? І потім це все має Верховна Рада розглядати і приймати якісь зміни до тих законів. Якщо вас закони не влаштовують, це не значить, що їх треба порушувати. Це значить, що їх треба змінювати. І як би отак треба працювати. А зараз відбувається просто тотальний треш.
Ви навіть не попали в підрозділ. Не факт, що ви б стали б там штурмовиком або піхотинцем. Може б ви стали електриком, мехводом, діловодом, тиловиком. Цих посад теж у нас багато вільних посад, да, там.
А де ділися люди, які раніше були на цих всіх тилових посадах? Де, де постійно діваються всі діловоди? Я як в Тредс не зайду, так одних діловодів шукають. А де ділись всі минулі діловоди?
Люди уходять, вони навіть не намагаються стати на захист цієї держави. Так що тут питання не до Т Ц К, тут питання до наших сумлінних громадян, які стійко кричать за демократичні цінності.
Ну да, і як би поки немає цих демократичних цінностей, то а які? От їх примусово е, порушили всі, порушили українське законодавство, порушили процедури, їх пустили фактично по кругу, як якихось проституток, а потім кажуть, іди захищай демократичні цінності. А людина вже не бачить цих демократичних цінностей. От, в принципі, е, все, що потрібно розуміти. Тут в нас голова Львівської військової адміністрації Козицький, який також не має в людини в голові, людина знаходиться на керівній посаді під час війни, а в неї немає причинно-наслідкових зв'язків, абсолютно ніяких в тій голові.
Закликаю ставитись з повагою до працівників Т Ц К і С П, тому що більшість з них самі воїни, які захисники, які захисниці, які пройшли І були на фронті, і пройшли військові дії.
Давайте, по-перше, ми будемо пам'ятати, що це бред собачий, так? І е, навіть якщо там є люди, які пройшли фронт, то зазвичай чомусь таких людей немає в групах оповіщення, які е, насилують цих людей по вулиці. Це по-перше. А по-друге, яка може бути повага до тих, хто порушує Кримінальний кодекс України і фактично займається викраденнями і незаконними утримуваннями цих людей? Як? Козицький сидить. Звісно, що ні він, ні його друзі, ні його сім'я ніколи не стануть жертвами бусифікації, бо він має владу. От. Але давайте згадаємо, що відбувається з такими орлами, коли вони втрачають свої посади. Правильно, в них залишаються гроші, і вони точно так само, ніхто з них чомусь не долучається до лав Збройних сил України, і ми потім не бачимо, щоб вони були десь на фронті. Кожного дня ми бачимо тільки похоронки про якихось людей, яких просто на вулиці мобілізували, але чомусь жодних похоронок депутатів і колишніх депутатів ніколи немає. Вони сидять по студіях і розказують, як же ж треба поважати працівників Т Ц К, які фактично займаються криміналом проти вас.
І ті випадки, які були в території області, це ганьба. Це ганьба для кожного з нас. Коли здійснюються напади на працівників Т Ц К, це абсолютно, ну, я вважаю, це показ нашої неспроможності і незрілості ментальної, показ для нашого ворога, що він має шанси перемогти. Це має бути.
В будь-якому, от будь-який випадок, якщо взяти з участю працівників Т Ц К, побили, напали, вбили, як вони там розказують. З жодного з таких інцидентів жодного разу не було опубліковано жодного запису з жодної бодікамери працівника Т Ц К. А нагадаю, що працівники Т Ц К мають ходити і оповіщувати з включеними бодікамерами протягом всього періоду свого патрулювання. Жодного запису з жодної камери. Якби були ці записи, то я думаю, що ми б там дуже багато цікавого побачили. І не було б жодного заголовка про те, що просто до працівників Т Ц К підійшли на вулиці і на них напали. І отак їх зневажили. Бо мені, чомусь мені так здається, що це, що вони починають простягати руки, людина починає якось себе захищати і виходить те, що виходить. От. У всіх інших випадках в них мають бути бодікамери. Правда має бути в такому випадку на їх стороні, якщо все так, як є. Вони мають показати запис з бодікамери і далі можна вже розбиратися, а не розганяти оці кончені лозунги, які нікому жодної цінності не несуть. Бо такі, як Козицький, вони ніколи в житті не попадуть на фронт. Ніколи в житті ні вони, ні їх діти, ні їх родичі, друзі, близькі, вони ніколи не будуть дотичні до фронту і ніколи в житті не будуть, власне, своїми життями ризикувати. І це також абсолютно всім потрібно розуміти.
Так, а тут треба зараз отак перетягнути, напевно, навіть зменшити. От, е, нардеп Федієнко тут, е, знаєте, трошки не поосторожнічав, але в принципі сказав все по факту і підпалив декілька е, дуб. Давайте послухаємо.
Що ви говорите? Ми кажемо про бусифікацію. Якщо ви кажете про це, я з вами погоджуюся, це ганебна історія, я ж про це вже сказав на початку.
Це ознака того, що у вас такої якості реєстр.
Але ми зараз... Але давайте ми зараз... Чому тут якість реєстра? Якість реєстра жодним чином не каже про ідіотів в Т Ц К, які ловлять людей на вулиці. Все.
Що сказав Федієнко? Одразу ж, щоб всі зрозуміли. Він сказав, що вина лежить за те, що відбувається, за ганебну бусифікацію на ТЦКшниках, які ловлять людей по вулиці. ТЦКшники, які ловлять людей по вулиці. Я думаю, ні в кого в правовому полі не має бути сумнівів в тому, що Т Ц К, військовослужбовці Т Ц К не мають права пальцем торкатися цивільних на вулицях. Використання Збройних сил України проти цивільних заборонено Конституцією України. І точно так само у всіх там цих пісюльках про Т Ц К не, кругом немає в них жодних повноважень когось чіпати, когось закидати в бус і когось доставляти в е, будівлі Т Ц К. І він чітко сказав, що це стосується, що ідіоти виключно ті, хто ловить людей по вулицям. Фактично, це злочинці, які вчиняють кримінальні злочини. Дивіться зараз, що відбувається.
А я про це ніколи не, і не ідіотів в Т Ц К, які ловлять людей на вулиці. Все. А я про це ніколи не, і не, і не приховував. Дивіться. Дивіться. Ще раз, що так,
Подивіться, Боже, це колишній народний депутат України, і там якась жінка у військовій формі. І вони такі, та ти що? Як ти посмів? Як ти посмів їх назвати ідіотами? Це взагалі злочинці, які мають сидіти у в'язниці. От прямо без права на заставу. От, але чомусь ці злочинці далі продовжують виконувати свої обов'язки. Але бачимо, що навіть на Федієнка, на народного депутата України, вони от нападають і таке ніби, ніби він сказав щось неадекватне. Правильно, він їх назвав ідіотами, а нам мав би їх назвати зрадниками і злочинцями, які вчиняють злочини, воєнні злочини проти, проти е, українського народу. Але бачимо, що він вибрав трошки м'якшу формулу і назвав їх просто е, ідіотами. Але бачимо, давайте просто ще раз навіть оцей момент на оці лиця подивимося. Просто я це передивлявся десять разів перед тим, як сідати записувати відео.
все. А я про це ніколи не, і не, і не приховував. Дивіться. Дивіться. Ще раз, що так, Т Ц К.
Давайте без образ, я дуже прошу, давайте без
Копи з таким
Що я таке
образ.
успіхом.
сказав про ідіотів?
Ага. У мене побратим з чотирнадцятого року з пулею в хребті теж в Т Ц К.
Т Ц К?
То ти зараз тільки що про
А якщо він з пулею в хребті ходить і ловить людей по вулиці і вчиняє кримінальні злочини, то він із пулею в хребті має сидіти у в'язниці. Якщо він звичайний бусифікатор, то він е, вчиняє кримінальні злочини. Е, от, власне. І це, якщо ми подивимося на українське законодавство, так і є. А тут зараз проходить якась маніпуляція, так? Бо давайте будемо чесними, не всі працівники Т Ц К ловлять людей по вулицях, так? Е, от, Федієнко спеціально, він сказав якусь конкретну е, категорію тих, хто ловить людей. От, тут бачимо зразу, яка реакція. Реакція тотальної безнаказаності і е, реакція, знаєте, таких людей, е, які думають, що якщо вони одягнули військову форму, то в них індульгенція від українського законодавства, від Конституції і від всього іншого. От. Хоча ми розуміємо, що цього немає. І навіть тут вони цього самого Федієнка, вони просто морально його нагнули. Тож бачимо, що навіть Федієнко, який є народним депутатом України, і до нього можна відноситись по-різному, він трошечки лише сказав оцю, знаєте, таку людську, нормальну, адекватну риторику почав вести, його зразу же прогнули.
Але стоп,
сказав.
Давайте не будемо переслухати.
стоп, стоп, чекайте, чекайте.
Я вам більше скажу.
Добре.
У мене також є дуже багато друзів, знайомих в Т Ц К.
То вони ідіоти? То вони ідіоти?
Дивіться, ще раз. Представники Т Ц К, які силою е, ловлять людей, запіхують їх в бусики, вони ганьблять те саме Т Ц К.
Яка у вас існує альтернатива? Хто
Мені здається, що Федієнко тут сказав все чітко. Йому на це, так, на те, що він сказав, він потім знову ж таки по-другому конкретизував, що людолови, саме ті працівники Т Ц К, які е, ловлять людей по вулицям, е, він їх обізвав ідіотами, а я ж знову ж таки вже повторюю, що це е, кримінальні злочинці. Е, вот. І бачимо, що там іде тотальний просто ігнор і прикриваються, вони самі змішують нормальних, адекватних, чесних, законослухняних військових, вони змішують їх з злочинцями у військовій формі. Вот. І саме через це відбувається те напруження, яке відбувається. А мені здається, що їх головна задача в медіапросторі саме розвивати оцю ненависть до військовослужбовців, розвивати ненависть військовослужбовців до тих, хто не хоче долучатись до лав Збройних сил України, а при цьому всьому е, різні міндічі далі просто мільйонами, мільярдами будуть красти гроші українців. І поки українці будуть сваритися за мову, за віру, за те, хто на війні, хто ні, хто в Україні, хто за кордоном, поки українці будуть між собою сваритись, а отакі люди будуть розпалювати цю ненависть, до тих пір буде, буде тривати війна і буде тривати та шалена корупція, за яку я хочу нагадати, що не покарали реально жодного високопосадовця, навіть під час війни. Все, що потрібно знати. Дякую, друзі, всім за увагу. До зустрічі!